І всім привіт, з вами Lirka, і в цьому відео я пройду карту Silent Hills в Minecraft. Я сподіваюся, ця карта дуже крута, дуже страшна і взагалі дуже цікава. Ну, тож не буду тягнути час і одразу покажу вам цю карту. Let's go! Обережно, щілина у дверях — це окрема реальність. Єдиний я — це я. Ти впевнений, що єдиний ти — це ти? Я не розумію, про що це поки що, але звучить досить цікаво. О М Г. Відкрились двері самі по собі. Ви...
As the congressional debate over gun control flares up yet her two children by their husband and father.
Вийдемо. Оскільки дебати в Конгресі щодо контролю над зброєю знову спалах...
The father purchased a rifle.
спалахують, це жорстоке вбивство сталося, коли родина зібралась вдома після вечері.
The father went to the trunk of his car, retrieved the rifle the kitchen after lunch. Eight last month, and in December last year, a man used a rifle and meat cleaver to murder his entire family.
Угу, тобто якісь проблемки тут жорстокі. Чесно, я не встигаю все перевіряти і перекладати, ну.
In each case, though it could be part of a larger trend such as employment, child care, and other social.
Але виглядає поки що все с- дуже стрьомненько. Так, виходить, мені треба в цей підвал. Що? Тут ще одна така ж сама кімната? Ого, мені подобаються звуки того, як я крокую. А, мені не сюди треба. Ну та fuck. Хто там? Що тут відбувається, блін? А, чекайте, тут щось лежить. А мій голос, можеш ти мене чути? Ця пісня, ти можеш її прочитати? А, ця річ, ти можеш її прочитати? Це чекає тебе завжди, якщо ти зможеш прийти до мене. Так, добре. Поки що я ні чорта не розумію. А, ой, двері тут відчинились. Це вже добре, але поки що, я так розумію, це щось типа Дурс. І ще один такий же коридор. Ви, ви... Добре, ходімо. А. Fuck! Fuck! Як? Та ну вас нахрін. У мене серце в п'ятки пішло. Мені починає <laughs> становитись стрьомно. Це одна з найстрашніших карт, чесне слово. Fuck. Ей. Ой. Двері відчинились. Мені страшно заходити. Fuck! А! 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 Fuck! Fuck! Як же страшно, блях, було це. Мені треба починати знімати з вебкою. Бо, бо так як я відлітаю від цього мікрофону, це взагалі. Думаю, буде <laughs> вам цікаво дивитися, як просто літаю по всій кімнаті я тут. Ух, далі йдемо. Fuck. Хто ти, бляха? Ей. Іде. Fuck. Я зараз заплачу, мені реально страш... страшно тут. What the fuck?
Не вистрибуй тільки. Хто тут? Ліхтарик. Fuck. Ну. Звук дитини. Я сподіваюсь, звуки ви чуєте. Oh my г... О, господи. Хто там? Хто там? Ей! Не треба. Все? О, відчинились двері. Я можу вийти звідси. Поки що мене начебто не лякало на цьому рівні, це, це найлегше поки що деталь. Та ну fuck, там вже темнота, ну. Я чесно слово зараз плакати буду.
We regret to report the murder of a wife and her two children by their husband and father.
Ей.
Local gun store two days earlier.
Fuck, бляха, муха, що це таке? Fuck, пусти мене, скотиняка. Ей, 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 треба, ей. А ми на цьому ж рівні, так?
Children by their husband and father.
А мене знову піймали, а що тут робити? Це вже не стрьомно. Другий раз не стрьомно. А що треба робити, я так і не зрозумів. І ще одна спроба.
Over gun control flares up again.
Йдемо вперед, мені не можна озиратися, як я зрозумів.
We regret to report the murder of a wife and her two children. The girl was found shot once in the chest from point-blank range.
О, спрацювало. Я не зрозумів, що я зробив, але я щось зробив.
The mother, who was shot in the stomach, two oh four.
Тепер я можу пройти далі. двісті чотири, вісімсот шістдесят три. Так, добре. Ходімо далі. Тут мене вже начебто ніхто не лякає. Fuck! Вікно вибили, чорт. Це не так страшно, як до цього було, в принципі.
After killing his family, the father hung himself with a garden hose.
Все, тут, <laughs> слава Богу, я можу спокійно проходити, але мені починає ставати страшновато. Так. Complete the sentence. Sentence. Ти маєш покласти те, що ти взяв, на місце. А що я брав не там, не там, де... І поклав не туди, куди треба. А ну розкажіть мені. Що ми це... А, мені треба малюнки знайти, чи що? А, да, реально.
А як я мог до цього догадатись? А як мені його тут туди перенести? Fuck! Що це? А! Та ну вас нахрін з такими скрімерами, бляха. Мені і так страшно тут проходити, я не розумію, що мені робити треба, а ви мене ще лякаєте. Слю... Що це таке? Це латинь? Мені... О М Г. Тут все чорне. Я рухаюсь якось швидко. Я пропоную просто бігти отак. Просто біжимо вперед. Можливо, ми прибіжемо кудись, а можливо і ні. Я ріл не розумію, що мені зараз робити треба, а? Ну, я не знаю, скільки мені тут бігати треба, що мені зробити тут взагалі треба. Ну, от є ось ця штука. А! На неї просто треба було тикнути, ви серйозно? О М Г. Що тут відбувається? Ну, я вже не такий швидкий. Тобто мені прибрали швидкість. Тут якийсь довжелезний коридор, якого то цього не було, до речі. І ще один довжелезний коридор, вони мене лякають, ну серйозно. Ну зараз же ж вискочить цей чорт. Ау, це вже нормальна кімната, слава господи. Ух, ми вибрались звідси. Тут вже повсюди світло є, це вже не так страшно. А як мені туди натиснути? Чи мені не треба взагалі натискати туди? Що нафіг?
Two zero four eight six three. Two zero four eight six three.
Ей?
Two zero four eight six three. Two zero four eight six three. Two zero four eight six three. Two zero four
Що відбувається, бляха?
two zero four.
А? Що? Що це, бляха, було? І далі що? Це все? Схоже, не все, але... Що? Заново? Мені здається, мене пранкують жорстко. Ви хочете сказати мені заново це все проходити?
О М Г. Тут повна темрява. Що тут? А, дощ. Так, продовжимо. Find all piece of painting, don't process your pictures. Коротше, я не розумію, що там написано. Всі витвори мистецтва треба знайти. Які саме витвори мистецтва треба знайти, я не розумію. Де це? Звідки тут колокол взявся? Ей! Так, ось є всякі штучки. Що відбувається? Ей! Fuck! Я ж вийшов з Майнкрафту. Ей, де я? А, все, мене з'їли. Ой, а що мені тут робити треба? Добре, ще одна спроба. І в мене тепер ліхтарик зелений. Супер. Розумів би я, що це значить? Я не знаю. А, мені здається, я зрозумів. Чи ні? Ось це, навірно, сюди треба повісити. Стрьомні звуки мені не подобаються. Ей. О. Мені треба знайти ці кусочки маленькі. Я знайшов тільки два з трьох. А он. Fuck! Ей, я ж, я ж зібрав картину. Мені, навірно, просто вийти треба, да? В смислі, ні. Тут щось, може, з'явилось. А що мені зробити треба тепер? А, картина, да, і що з нею? Добре, картина світиться. Це вже як, якийсь прикол, але що далі з нею зробити? Ну от картина, я її взяти не можу, нічого з нею зробити не можу. Добре, друзі, я, я пропоную вам на цьому завершити проходження цієї карти. Я просто не розумію, що саме від мене тут хочуть на ц- в цьому моменті, тому що картина світиться, я не можу її просто взяти. Ну добре. На цьому все. Дякую за перегляд, з вами був Lirka, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові відео.